Дорогі молодята, скуштуйте з радою і любов'ю цей хліб пишний, запашний, і смак його через усе життя несіть. Дорогі молодята, приступимо за українською традицією визначання голови сім'ї. Як видно, не озброєно. Але цей вибір повинен бути спільний вашої сім'ї. Тож, молодята, яку дорогу ви б хотіли обрати?
Червоно.
Червону. Вибирають наші молодята червоний колір, колір кохання. І Світланка скаже, що тут написано?
Кохання і взаєморозуміння.
Отож, привітаємо наших молодят, вони обрали свій перший вибір спільний, це є кохання і взаєморозуміння. Ми просили благословення Господа. Тому, дорогі гості, попросимо всіх стати і помолитись спільно за наших молодят. Мамо, а включіть мені телевізор, бо мені ліньки встати. А вона: синочку, чи ти зварював, я старша, ти молодша, я маю тобі включати. А він: мамо, за 200 гривень включите. О, та що ти за 200 гривень, що хочеш? Пішла телевізор клякс, включила. Він 200 гривень заплатив, знову лежить, каже, нудно мені в тому житті. Каже, мамо, я так вчора з колегами си трохи випив, я би ще і пива, каже, собі випив трохи. А вона: синочку, чи ти зварював, то ти молодий, біжи до магазину. Мамо, за 200 гривень принесете. Та що хочеш, я тебе без проблем, і пиво за 200 гривень. Принесла те, що пиво, він взяв, ще їй 200 гривень дав, лежить, ну все-таки, знаєте, телевізор є, пиво випив, далі нудно. І каже, що би то ще, дивиться знову, мама щось там підлогу миє, так ся зігнула. Він каже, мамо, а можна я си вас так файно копну? А вона каже, синочку, чи ти зварював вже взагалі? А він каже, мамо, ну я вже 400 гривень заплачу. За 400 гривень почухала голову. Каже, та добре, то як си гепнув файно, мама влетіла в кухню, лежить далі на дивані, приходить жінка і каже, чуєш, каже, ти мамі пенсію віддай? Він каже, по частинах віддає. Тож і тобі так файно жити з тещою, її любити, гроші мати і ніколи про те, що не забувати. А зараз ще нашим молодятам потрібно заспівати. Не будемо їсти, не будемо пити, просимо молодого, щоб посолодити.
Хай мила почує, хай знає, я плаче душа юнака. Хай мила почує, хай знає, я плаче душа юнака. Кохана, кохана, кохана мені зови, кохана, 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 до мене верни. Пойду далеко, за широкі гори, у чужі краї, пошукаю долі, наче той лелека, у чужому полі, на чужій землі, зашуміла в лузі зелена ліщина, нахилила віти низько до землі, задушила в хаті молода дівчина, бо немає того, що кохав її.
Веселі, гості, веселіше!
У синю даль, понад горами лине пісня ця, пісня ця. О, чудовий край, чарівний край, Черемоша, матінко моя земля. Згадай, згадай, як мене ти кохав, згадай, згадай, як мене цілував ти говори, найщиріші слова ти знала я, що я буду твоя, ти говори, найщиріші слова ти знала я, що я буду твоя.
Але
Всі пропонують піти в депутати, а я хочу разом із вами співати. Вся моя пісня і весь мій закон, пісня баян і кричу в мікрофон. Буде щастя, гуляй, веселись, сьогодні Петя при ласі. Буде щастя, гуляй, веселись, сьогодні Петя при ласі. Опа! Оп, гей! Оп, гей! Оп, гей!
Тарас, я то серйозно сказав, ти як депутат майбутній. Тарас, а ти знаєш наших молодят?
Ні.
Не знаєш? Добре, друге питання. А хто тебе запросив?
Я сам прийшов.
Молодець, ну опять.
Верховинко люба, стану я в твоєму серці золотим відлунням. І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Вище, вище ніжки. Ширше, ширше. Гей, гоп, гоп. Танцюй, танцюй, за мною, веселися. Файно, файно. В сусіднім районі!
Самборі, дівчата чарівні, чарівні дівчата, самборі, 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 собі співають лазурі.